Четвертий день Чернігів горює за тими, хто загинув від російської ракети, якою ворог вдарив по серцю міста. двадцять другого серпня чернігівці прощалися з Дмитром Маглічем та шестирічною Софією Голинською. Під Катерининською церквою збираються друзі, знайомі, рідні та побратими Дмитра. Ярина бачила Дмитра напередодні. Про загибель знайомого дізналася з соцмереж.
Бачилися вісімнадцятого вечором біля будинку. Діток разом водили в садок. Був дуже добрий. Ну, я не знаю, не, не раз його не бачила сумним. Завжди, ну, усім допомагав, скільки
Провести Дмитра у останню путь прийшла його перша вчителька та класна керівниця.
І саме е, в перший мій випуск саме сюди попав е, маленький Дмитрик. Останній раз я його бачила е, весною. У мене комп'ютер, там то щось якісь були неполадки, то я передзвонила. М, Він прийшов, він відгукнувся, тобто він ніколи не залишався осторонь.
В десятому-одинадцятому класі він до мене прийшов. М, Я його навчала тільки два роки, але мені вистачило цього для того, щоб зрозуміти, що це був найкращий парубок, мабуть, е, в нашому класі. Дуже світлий, дуже гарний, дуже усміхнений.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро став на захист нашої держави. Йому саме дали відпустку на п'ять днів. У Дмитра залишилася дружина та п'ятирічний син. До Троїцького собору сходяться родичі та знайомі родини Гулинських. Найбільші оберемки квітів сьогодні для шестирічної Софії. Дівчинка приїхала разом з мамою у вихідний день зустрітися з подружками та прогулятися містом. Прогулянку у Яблучний Спас зупинила російська ракета. Софійка померла у Чернігівській обласній дитячій лікарні. Її травми та велика крововтрата були несумісними з життям. Батька дівчинки Олександра відпустили з передової попрощатися з донькою. Каже, свою Софійку запам'ятає маленькою україночкою з великим серцем.
Завжди вірила в перемогу, до останнього. Казала, папа вернеться, буде перемога. Папа повернувся, перемоги ще немає.
Олександр планував взяти відпустку з двадцять восьмого серпня, аби повести Софійку у перший клас.
Хай відчують те, що відчуваю я, як мінімум, а той хай в стократному вираженні. Хай вони це через себе пронесуть і неодноразово, всі разом і окремо.
Тим часом наші військові мстять російському ворогу за ракетний удар по Чернігову, за загиблих та за всіх постраждалих.
Помстимося за кожну дитину, за кожну людину, яка померла від цієї напасті.
Чернігівці ж досі несуть квіти до малої сцени. Саме тут Софійка була у момент вибуху російської ракети.